Крісло від компанії xZero, модель називається V21 Black. Крісло на фіксованих масажних блоках, які розташовані в шести точках. Це ролики в області шиї, спини, на поясниці, знизу на сідницях та на стопах, на носочок та п'ятку. Крісло розраховане на людей з ростом до 185 см та вагою 130 кг максимум. В кріслі 5 автоматичних режимів масажу та максимально функціональний компресійний масаж. По роликовому масажу у нас роликовий розминаючий вид масажу і компресійний масаж тут на всі частини тіла. Це голова, обруч, який має компресійні подушки, і він тисне на скроні збоку, справа, зліва. Це плечі. Компресійні подушки тиснуть на плечовий м'яз, розминаючи його та притискаючи тіло до крісла. Компресійні подушечки на передпліччя. Руки вставляються в бортики, стискає ручку зверху знизу. Компресійні подушки на бедра, стискають ноги збоку. Компресійні обертаючі подушки на ноги. В області колін обгортаємо ножки. Компресійні подушечки на ікроножні м'язи та на стопи. Стискають ножку справа зліва, притискають стопу зверху до роликів. Крісло має інфрачервоний підігрів спини та ікроножних м'язів. Крісло має можливість набирати положення невагомості, лежаче положення та має Bluetooth з'єднання з телефоном. Тут у нас знаходяться динаміки. В кріслі ось такий рідкокристалічний пульт керування.